Я вам хочу побажати, щоб ви наступний день Святого Миколая вже святкували вже в мирній нашій країні. Я вам хочу побажати, щоб ви слухали своїх батьків, своїх рідних. Для них це дуже важливо. Ви у нас самі найкращі. Ми вас дуже сильно любимо, цінуємо. І День Святого Миколая ми принесли вам маленькі подарунки разом з владикою.
Свято мені подобалось дуже, бо тут роздавали подарки. Це дуже класно.
Якщо ви запитаєте, хто такий святий, святий – це той, хто виконує заповіді Божі, той, хто любить свою батьківщину, той, хто шанує своїх батьків, той, хто душою і серцем робить все можливе і неможливе для того, щоб зараз був, як сказав наш голова, справедливий і благословенний мир.
Розбирайте листочки, ручечки, ставайте сюди до столиків і пишіть наш лист Миколаю.
А якщо мені не хватить?
Щоб моя мрія, щоб була перемога і був мир.
Діти – наше майбутнє. Сьогодні ми разом з владикою привітали наших дітей з Днем Святого Миколая. Побажали їм, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі. Саме головне, щоб закінчилось це жахіття на справедливих наших умовах. Щоб дітки були поруч біля своїх батьків, щоб ніколи не знали втрат, тому що ця війна забрала величезну кількість життя і дітей, і дорослих. Щоб 26-й рік був роком перемоги.
Ми з паном Вадимом Сергійовичем розпочали такий духовний марафон подарунків до Дня Святого Миколая Чудотворця. І тому в сьогоднішній день ми всі молимось Святому Миколаю Чудотворцю, щоб він сотворив чудо, дарував нам перемогу і справедливий мир.
Який вам подарунок запам'ятався більше всього?
Маленька машинка під ялинкою. Батьки подарували. Дуже маленька.
Якби ви зараз зустріли Святого Миколая, що б ви в нього попросили?
Щоб ви були здорові, щасливі і щоб мир був. Справедливий мир. Щоб ви ніколи не знали цього жахіття і ніколи не знали, що таке війна.